Пока весь мир обсуждает возможное перемирие, как мне кажется, Дональд Трамп и Путин разрабатывают план реализации глобального мира, то, ну, условно говоря, да, всеобъемлющего мира. Потому что, ну, те вопросы, которые были анонсированы, по крайней мере, что Трамп говорил о готовности там строить какие-то территориальные уступки, а атомная станция, сейчас появилась информация о признании Крыма, появилась информация о контроле там Одесского порта и так далее. Я задам один простой вопрос. Вот эти все вопросы, которые я сейчас озвучил, какое это имеет отношение к перемирию? К установлению мира, наверное, да. А к перемирию, наверное, нет. Если бы они обсуждали вопрос перемирия, там, наверное, на повестке стояли бы, э, скажем так, э, другие вопросы. Что касается европейцев, да, вот, э, в отношении введения войск, я уверен в том, что они никакие там миротворческие силы туда не введут. Потому что сама идея изначально миротворческих сил закладывалась, исходя из интересов европейцев, получить опцию, условно говоря, затащить в эту схему американцев, поставить их в условия, когда они возьмут на себя гарантии, и чтобы европейцы имели право этой опцией воспользоваться.
Давайте разберемся, давайте разберемся с терминами.
Условно,
Термин «миротворцы» неприменим, если это нет мандата одной из организаций, при этом при согласии сторон конфликта.
абсолютно то. Да. Это он, да.
Поэтому они, на самом деле, говорят об экспедиционных оккупационных войсках.
Да. Да. Интервенты.
Поэтому для нас они являются законной целью, и здесь даже говорить не о чем.
Абсолютно точно.
Они могут называть их как угодно.
Абс- абсолютно точно.
Хоть миротворцы, хоть, хоть они могут выбрать любое слово, которое им больше нравится, это абсолютно не изменит суть.
Абсолютно точно. Абсолютно точно.
Хотя одно в случае британцев не отменяет другого.
Абсолютно, абсолютно с вами согласен, но идею, которую они закладывали под идеей миротворцев, и заключалась в том, чтобы вынудить американцев, американцев взять на себя обязательства, которыми в дальнейшем могли бы воспользоваться европейцы и спровоцировать определенный конфликт, после которого американцы не могли бы не принимать в этом участие.
Но каски-то у них голубые.
В этом идея. Поэтому американцы их давно уже, то, что там европейцы думают, американцы уже давно, извините, там за углом оставили. Но они уже, они все поняли. И говорят, нет, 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 ребята, вы там хотите, пожалуйста, сами принимайте участие. Только я абсолютно уверен, что на самом деле самостоятельно европейцы такого решения не примут. По крайней мере, без согласования с э, Россией ни один человек на территорию Украины не зайдет.
Я вот никак не могу понять другого.
Ни один.
Вот, а как сейчас формат ни слова об Украине без Украины?
Ой, да вы, Владимир, вы такие вещи вспоминаете. У вас память просто хорошая. Уже давно забыли про это.
Уже украинцы этого не
Хотя вроде и
Вот
вспоминают.
лет-то много, уже пора бы.
это вы один, вы один единственный остались, кто вообще про это вспоминает.
Я не злопамятный, просто злая память у меня хорошая.
Ну, какой-то старовер, честное слово. Что вы там это, ну, вспоминаете такие мелочи там, ну, подумаешь.
Да, да.
Теперь по поводу вот этой риторики.
Сибиги, сегодня уже, то я вчера буквально озвучивал, что позиция Сибиги в отношении, э, так сказать, да, это, это да.
Сибига — это реально фамилия или аббревиатура? Нет.
<clears throat> Когда он заявлял, там ни пяди земли, там никаких территориальных уступок, вопрос НАТО нет, он будет, он будет в повестке, то есть все остается как прежде. Я думал, ну ладно, они, они там с Зеленским что-то...
Все как прежде.
А?
Взять гитару. Ну, я говорю, все как прежде.
Да. Да, да, да.
Взять гитару.
Сегодня то же самое сделал Ермак. И я понял, и я понял, в чем тактика заключается.
О!
Понимая, что на самом деле они там, в Саудовской Аравии, уже давно все эти вопросы согласовали и сдали.
Да, конечно.
Они уже давно это все сдали.
Да, ну, очевидно.
Просто кто кричит больше всех «держи вора»? Вор. Вот кто должен больше всех кричать «ни пяди земли, ничего не отдадим, никаких уступок»? Те, кто уже это все сдали. Скажите мне, что Трамп просто так поднимает вопросы территориальные? Вот он ни с того ни с сего, без согласия Украины взял и так говорит, а давайте мы с русскими обсудим, обсудим вопрос территориальных уступок. Да я убежден в том, что они в Саудовской Аравии давно эти все вопросы обговорили. И вот это то, что они там называют красными линиями, их давно уже там стерли, их нет. И, и они сами, они сами на это все согласились. Они, Ермак, Зеленский и вся эта банда, они сами на это все согласились. И теперь они просто, скажем так, громко кричат для того, чтобы попытаться снять. Это, эта новость для них должна стать неожиданностью. Они скажут: о, боже, как же такое-то получилось-то на самом деле? Мы же на это не соглашались. Мы там свое согласие не давали. Уверен, что они давали согласие на все то, что озвучивает Трамп. И Трамп не просто так поднимает эти вопросы.
Тим паче ми знаємо, як би Російська Федерація не намагалася говорити а, про мир, про те, що вони прагнуть миру, але по факту надії ми з вами бачимо, що вони продовжують робити і як продовжують атакувати наші українські регіони. Почну із того, те, як в Сполучених Штатах Америки проводять нетипову розвідку у Чорному морі. Стало відомо те, що таке відбувалося щодо війни в Україні. Ну а зараз літаки Сполучених Штатів Америки вперше ведуть розвідку всього за п'ятдесят кілометрів від узбережжя Краснодарського краю. Також над Чорним морем працює літак радіоелектронної розвідки River Giant ер ес сто тридцять п'ять ві. Не схоже, щоб росіяни посилали літаки на перехоплення, хоча раніше вони завжди таке робили. А розвідка США вела далеко від берегів Криму і від території Ерефії. Цікаво, чи це, знаєте, можливо, є результат цієї телефонної розмови, якої очікував увесь світ, і включно українці, які там результати цієї розмови, скажімо так, очікували, але щось дивне таки відбувалося.
Поговоримо з вами про те, як Путін сьогодні раптово <clears throat> заговорив про неминуче майбутнє економіки Російської Федерації. Глава Кремля визнав, що зростання В В П країни поточного року буде нижчим за торічний показник. Володимир Путін заявив, що російська економіка неминуче буде охолоджуватися. При цьому він сказав, що Центральний банк повинен зробити цей процес плавним, щоб не допустити переохолодження, як у кріокамері. Цитую, що сказав диктатор російський. Тут, звичайно, потрібно діяти дуже-дуже акуратно. Те, що це неминуче охолодження економіки, зрозуміло. І уряд, і Центральний банк загалом про це говорили, загалом ніби домовилися, і треба, щоб і на практиці все було як задумано. Щоб не було такого зайвого охолодження, як у кріокамері. Тихенько, щоб усе було, заявив Путін на з'їзді Російського Союзу. А, до речі, сьогодні він, ну, не те, що багато, але була в нього конференція, де він висловлював різні свої думки і зачитував той текст, який йому заздалегідь підготували. А, так от, за його словами, потрібно зробити так, щоб обвалу зайвої заморозки не було. Він вважає, що зростання економіки Росії поточного року, згідно із прогнозами, може становити два-два з половиною відсотки, а дві тисячі двадцять четвертого року цей показник був на рівні чотири цілих одна десятих відсотка. Тонка річ, але, сподіваюся, це вийде, заявив російський диктатор. Це ще не все, що він заявляв. Він заявив, що джі сім – це велика сімка, там, куди не глянеш, нікого на мапі не видно. Ось таку от нісенітницю видав чергову Путін. Також він сказав, що Росія та БРІКС показують значні, скажімо так, значно кращі показники росту, ніж Велика Сімка. Нагадаю, США, там, Японія, Німеччина, Британія, Франція, Італія і Канада. Добре, знаєте, що його такою великою Російською імперією видно на пів мапи світу. Земель багато, а по факту толку не так багато, як про це заявляє Путін. Що ще сказав бункерний диктатор, далі можемо послухати.
ноль целых девять десятых процента. А, семерки, большой семерки. Почему она большая? Непонятно. Что, что там большого? Там куда ни, куда ни посмотришь, на карте не видно никого.
Як бачимо, глядачам ще й подобається, що він говорить, вони дуже гучно аплодують, підтримують його, адже побоюються, бо він всіх підряд залякує. Ну, також, звісно ж, цей диктатор вимагає призупинення постачання всієї зброї в Україну під час тридцятиденного перемир'я. Ця тема поширюється в інформаційному просторі досить таки активно, і Путін, звісно ж, висуває якісь свої умови та е, говорить думки е, щодо того, як він би хотів бачити це тридцятиденне перемир'я, яке було запропоновано Дональдом Трампом. І про це заявляють у виданні Bloomberg.
За даними джерел, Ерефія тисне на повне припинення поставок зброї від усіх союзників України. Але мінімальна ціль хоча б від Сполучених Штатів Америки. А ми з вами знаємо, що найбільшу частину якраз допомоги нам надходить з Америки. Ну і також будемо далі говорити, чому ж все-таки Путін виступає проти всього і включаючи також розміщення миротворців на території України, адже деякі держави не проти зробити це, допомогти нашій державі, дати певні гарантії безпеки. Ну, а Путін, звісно ж, виступає проти, а його ще й і слухають. Так ось колишній речник Генштабу З С У Владислав Селезньов пояснив, чому очільник Кремля Володимир Путін не хоче бачити іноземні військові контингенти в Україні під час можливого перемир'я. Про це він сказав, коментуючи заяву російської сторони про згоду на миротворчу місію в Україні у вигляді виключно цивільних неозброєних спостерігачів. Як речник штабу антитерористичної, антитерористичної операції, я можу багато розповідати про діяльність спостережних місій ОБСЄ. Ті самі неозброєні міжнародні спостерігачі, які мали б слідкувати за припиненням вогню. Нагадаю, що під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил було застосовано двадцять п'ять перемир'їв, які щоразу російська сторона порушувала, часто густо навіть двох годин не проходило після укладання відповідних угод, і ворог порушував ці самі угоди, зазначив Селезньов. Він наголосив, що єдиний аргумент, на який реагуватиме Володимир Путін, це аргумент сили. А ОБСЕшні проекти, будь-які інші моніторингові місії, за словами Селезньова, не будуть дієвим фактором, який буде забезпечувати сталий та безперервний мир, а також спокій на лінії бойового зіткнення. Я думаю, не дарма росіяни так нервують через те, що французькі та британські урядовці готові забезпечити функціонування моніторингової місії озброєною. І я бачив заяви деяких вищих посадових осіб у Р Ф, мовляв, ці миротворці стануть законними цілями для російських окупантів. Путін хоче позбутися зайвих свідків тих злочинних дій, які щодоби, щохвилини фактично вчиняють російські окупанти на українській землі. І не лише на українській. В принципі, те, що зробила Росія з російським же містом Суджа, є досить промовистою дією, пояснив військовий аналітик. Для нашої держави повинні бути залізобетонні гарантії безпеки, які Російська Федерація не могла б так просто порушити, як вона це робить зазвичай. Ну і також керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначає таке: Україна не обговорює нейтральний статус чи вкорочення З С У на переговорах. Він запевнив, що серед перших кроків до миру Київ пропонує обмін військовополоненими, звільнення цивільних заручників та повернення депортованих українських дітей. Адже Російська Федерація дуже багато людей просто насильно забрала на свої території та ще й намагається ем, вбивати в голову ту інформацію, яку вони б хотіли від них чути. Україна підтримала пропозицію США щодо безумовного тридцятиденного припинення вогню, але має свої так звані червоні лінії. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також він нагадав, що Україна підтримала пропозицію США щодо безумовного тридцятиденного припинення вогню. Як один із перших кроків до миру українська сторона запропонувала обмін військовополонених, звільнення цивільних та поран... повернення депортованих дітей. Водночас керівник Офісу президента наголосив, що питання моніторингу режиму тиші потребує чітких механізмів та фахових напрацювань. Окремо Єрмак розповів, які червоні лінії поставила Україна. Україна не обговорює нейтральний статус і скорочення чисельності своїх збройних сил. Ми ніколи не визнаємо жодні тимчасово окуповані території російськими, запевнив він. Адже наша держава має бути незалежною, суверенною, і всі українські землі мають бути дійсно нашими, а не там Російська Федерація собі щось понавигадувала, порозвішувала своє лахміття і вважають, що це їх исконно русская земля.